Шо, шо, шо? Ну шо там, бо шо? Hello, народ! 13-й випуск вже тут, знову минув тиждень, знову Бошо розкриває карти своєї крутої діяльності. Не перемикай, буде цікаво. Головний меседж тижня. Ура! Це сталося! Зйомка, яку переносили 3 тижні, нарешті вдало відбулась. Бо шо? Бо тимчасові дощ і хмари нас не зупиняють. Факап тижня. Цього тижня ми вивчили статтю 22 Закону України про рекламу. Тепер переробляємо план зйомки. Звучить цікаво? Робочі будні у Бошо такі. Кейси тижня! Ну що, тепер розкажу детальніше. Сідай зручніше і вникай у робочі будні Бошо. Бошо сказати у Ютубі з новим випуском. Маркетинговий супровід. Тема, яка буде актуальна завжди. Там ти дізнаєшся, що таке динозаврський підхід, чи може маркетинг врятувати бізнес, і, якщо маєш свій, наважишся звернутись до Бошо. В instagram Бошо Брендинг нова публікація, наш кейс по лого та неймінгу. Ми чекаємо фідбек. А тепер трохи про внутрішній двіж. Ми підписали черговий договір з медичним центром «Ново». Щось нове та цікаве для Бошо. Проговорили ідеї, готуємось до зйомки. Там Бошо в інсті розповідає про те, як ми з звичайного продуктового зробили зірку соцмереж. Там ти дізнаєшся про бабака, про SMM-стратегію та про креативне ведення сторінки від Бошо. Маркетингова мудрість. Instagram – це не тільки про красиві фотки та відоси. Якщо ведеш складний проект, то завжди треба тримати руку на пульсі, бо законодавство – важлива штука. Найкрутіша подія тижня. Маркетинговий супровід у Бошо – це повноцінне вникнення у бренд. Допомогли із відкриттям одного з мережі закладів у Шептицькому Family Figaro. Тепер працюємо над дизайном та вже затвердили маркетингову стратегію. Ну що, виклала все як є. Кейси у Бошо за 13 тижнів помітно збільшуються, але нам все ще є що тобі розказати. Невеликий спойлер. Наступного тижня у Бошо рейд зйомок. Але ми готові. Зустрінемось наступної п'ятниці. Па-па!